Бажаю здоров'я! Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом підключення зовнішньої антени до радіостанції Motorola. В даному випадку це цифрова радіостанція ді пі сорок чотири два нуль або сорок вісім два нуль, ну та, що на, найчастіше використовується у зв'язку підрозділів Збройних сил України. Спочатку я підключав зовнішню антенну через цей антенний роз'єм. Для цього потрібно використовувати перехідник. Перший перехідник, який я використовував, був саме такий саморобний. Його я придбав у хлопця з ніком Лагідний. Я, е, він, по-перше, виготовляє такі перехідники, по-друге, він виготовляє шнури для перепрошивки радіостанцій. Е, ро-, хлопчина гро-, робить все грамотно і дуже якісно, і головне, що недорого. Оцей контакт, для чого він використовується? Я зараз його накручу. Потім вже підключаємо кабель з зовнішньою антеною за допомогою роз'єму бі ен сі. А оцей, оцю косичку мені е, потрібно, е, під'єднати електрично до корпусу радіостанції, потім прижати його акумулятором. Не дуже зручно і не завжди мені вдавалося надійно під'єднати акумулятор, бо так тут розраховано, що і в мене іноді акумулятор під'єднався не до кінця, не, ну, не було такого характерного щелчка. Якщо цей тросик не під'єднати, втрати в роз'ємі в перехіднику будуть ще більше, по-перше. І, по-друге, не тільки втрати потужності пе-, при передачі, але й чутливість приймача радіостанції теж буде набагато менше. Тому потрібно під'єднувати. Якщо навіть немає можливості, хоча б коли тримаєте радіостанцію в руках, триматися, е, пальцем. Е, таким чином вже сам, сам, сама людина, е, буде в якості противаги, і ситуація буде, е, трошки краще. Наступний етап. Ну, я вам скажу так, що ці роз'єми і досі використовуються. Зараз вони встановлені на радіостанціях і, в, в принципі, себе, себе непогано показали. Наступний перехідник, це вже я придбав на AliExpress. Ну, я вам скажу так, що його потрібно трошки доробити. Потрібно сточити на токарному верстаті.
Оцю юпочку для того, щоб він впевнено під'єднувався. І я вам скажу, на жаль, на AliExpress він продається без, без пелюстка для під'єднання до корпусу радіостанції, на жаль. Але у нас уже в Україні хлопці замовляють, я так розумію, ці роз'єми, стачують і додають сюди пелюсток. Але такий, такий роз'єм досить дорогий, тому я відмовився. Я тут використовую якийсь дротик, під'єдную його до корпусу і таким чином домагаюсь того ж ефекту. Але цей перехідник, як бачите, він вже зроблений вже на заводі, не саморобний, і він виглядає більш солідно. Але все ж таки, якщо під'єднувати зовнішню антенну через оцей роз'єм, все ж таки в перехіднику в лінії будуть втрати потужності, це по-перше, по-друге, чутливість приймача все одно буде менше, і правильніше всього його підключати через сервісний роз'єм. Є тут роз'єм під оцією пластиковою кришечкою. Я зараз її зніму і вам покажу. На жаль, оригінальний перехідник коштує ну дуже дорого, дуже дорого. Тому ми взагалі не роздивляємось його як варіант, тому приходиться щось вигадувати. Забіжу наперед, я зразу розглядав два варіанти. Перший варіант – це отакий от пігтейл, а другий варіант – це вже сам перехідник. Перехідник цей максимально схожий на оригінал, але все ж таки є деякі відмінності. Це перехідник для радіостанції іншого типу, я не пам'ятаю для якої саме Motorola. Я його придбав, але він не вставлявся сюди, тому було б правильним рішенням трошки нарізати різьбу саме в корпусі радіостанції, щоб забезпечити надійний електричний контакт і механічний контакт. Але я стикнувся теж з деякими проблемами. Пластиковий елемент заважав вставити перехідник до кінця. По-друге, сам акумулятор теж заважав вставити до кінця. Бачите, і ну, якщо саму кліпсу я можу зняти, але все одно акумулятор не давав, заважав самому перехіднику. Ну, можна вирізати і можна вирізати трошки тут, можна трошки вибрати і пластик і на акумуляторі, але це вже псування військового майна. А нам бажано <laughs> все, все ж таки не, по цьому шляху не йти. Я пішов далі. Я, е, по-друге, цей е, роз'єм теж він не вставлявся, тому для того, щоб не розбирати саму радіостанцію, не нарізати різьбу, я трошки сточив на токарному верстаті саму цю різьбу. І ви знаєте, і я вже думав, що я, що я вже переміг. Воно вже вставлялось.
Бачите, от зараз воно вже вставляється і воно тримається. Тримається надійно. Вроді як ніяких проблем немає. Потім другий перехідник, як придбав такий самий, я взагалі видалив е, цю деталь, цю юпочку. Ось я защелкнув, і воно теж тримається. Тримається досить надійно. Я вже навіть думав використовувати ось разом з такою проставочкою, щоб цей роз'єм не так не бовтався тут, щоб він надійно фіксувався. І я вже думав, що я переміг. Тому що пігтейл мені не дуже подобався. Все ж таки тут ще один роз'єм, а це ще більші втрати. Тому я думав, я вже переміг, я вже отримав необхідний результат. Але виявилося, що центральний контакт перехідника не дістає до центрального контакту роз'єма. Тому електричного з'єднання немає, тому перехідник не працює. Як виявилося, потрібно трошки вибрати, вибрати трошки внутрішнього діаметру, але я не представляю це можливим і це дуже складно. Хоча коштує цей перехідник досить мало. Це був би ідеальний варіант, якби він підійшов. І тому я зупинився все ж таки на такому пігтейлі. Він трошки дорожче коштує, його ціна близько двохсот гривень, але він підходить, бачите, так, фіксується. Все ж таки непогано було б ще б якось зафіксувати сам пігтейл до самої радіостанції. Тут, наприклад, на двосторонній скотч приклеїти якусь площадку, стягнути її пластиковими хомутами, і такий би варіант був би ідеальний. І він, в принципі, і це і буде самим оптимальним рішенням, якщо не враховувати оригінальний перехідник, який коштує багато-багато доларів. Тому я залишився на цьому варіанті. Ось такий буремний шлях я пройшов для того, щоб визначити оптимальний варіант підключення зовнішньої антени до радіостанції Motorola, і ділюся з вами своїм досвідом. Якщо відео для вас було корисним та сподобалось, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. На цьому все. Мирного вам неба, за нами перемога. Слава Україні!